Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо уроки української мови та слухаємо аудіокниги шкільної програми. Тож, якщо ви вперше завітали, перегляньте вміст каналу та підпишіться. Будемо вчитися разом. Сьогодні я розповім вам про слова, що називаються синонімами. Ми розглянемо правила, виконаємо вправи, пограємося і підемо відпочивати. Але це потім. Спочатку працюємо. Розділ мовознавства, що вивчає слова і їх лексичне значення, називається лексикологією. Кожне слово, окрім службових, має лексичне значення. Лексичне значення – це те, що слово означає. Так, наприклад, лексичним значенням слова «рюкзак» є спеціальна сумка, що переноситься на спині та має дві лямки для кріплення на плечах. Слова у мові поділяють на такі групи за значенням: синоніми, антоніми, омоніми. Синоніми – це слова, що різні за звучанням і написанням, але близькі або однакові за значенням. Метелиця, хуртовина, курява, віхола, заметіль, хуга – всі слова об'єднані спільним лексичним значенням – завірюха. Як ви бачите, вони різні за написанням і звучанням, але мають спільне лексичне значення. Або ж волати, галасувати, горлати, верещати, кричати. Всі ці слова мають одне лексичне значення – дуже голосно розмовляти. Декілька слів, що мають одне лексичне значення, називаються синонімічним рядом. Кожен синонімічний ряд має центр – стрижневе слово. Воно стилістично нейтральне і є носієм загального значення. Тобто це слово може пояснити всі слова у ряду і виражає найзагальніше значення. Наприклад, батько, тато, татусь, батечко, отець, неньо. У цьому синонімічному ряді стрижневим є слово «батько». Всі інші слова мають саме це значення. Тато – це батько, татусь – це також батько, неньо – батько. Ті всі інші слова вжито із стилістичним забарвленням, тобто у зменшено пестливій формі, а батько стилістично нейтральне і є носієм загального значення. Або ж ідеальний, бездоганний, відмінний, взірцевий, досконалий, довершений. У цьому ряді стрижневим словом є ідеальний. Усі інші слова означають саме це.
Час погратися. Виберіть із хмаринок слово, яке вам сподобалося найбільше, і доберіть до нього якомога більше синонімів. Пишіть мені до коментарів свої відповіді. Будемо читати разом. Ну що, вдалося? Я думаю, так. Тож ходімо далі. Для чого мові потрібні синоніми? Виникало у вас таке питання протягом сьогоднішнього уроку або ж раніше? А вони, дітки, допомагають точніше висловити думку, уникнути повторів, зв'язати речення у тексті та зробити мовлення виразним і образним. Прочитаймо текст. Діти вийшли на прогулянку. Вихователька звернулася до дітей і розповіла їм, чому жовтіє листя на деревах. Діти уважно слухали її. Дехто із дітей задавав запитання. Діти були в захваті від почутого і з радістю побігли гратися опалим жовтим листям. Зверніть увагу, скільки раз у тексті вжито слово «діти». Погодьтеся, це робить текст нецікавим. Спробуймо замінити слово «діти» синонімами. Діти вийшли на прогулянку. Вихователька звернулася до дітвори і розповіла їм, чому жовтіє листя на деревах. Малеча уважно слухала її. Дехто із дітлахів задавав запитання. Малюки були в захваті від почутого і з радістю побігли гратися опалим жовтим листям. Помітно, що текст змінився, став образним, цікавим, його стало приємніше сприймати на слух. А зробили це все синоніми. Отже, робимо висновок, що вони дуже потрібні мові, і їх обов'язково необхідно вживати, щоб увиразнити своє мовлення. А де ж їх можна віднайти? Діти, існує безліч словників синонімів. Вони доступні як і у паперовому вигляді, так і у електронному. Тож знайдіть їх і почитайте, які є синоніми в нашій українській мові. А зараз виконаємо вправу для закріплення вивченого. Знайдіть у кожному синонімічному ряду стрижневе слово. Ставте відео на паузу та виконуйте. Перевірте себе. Дітки, давайте підсумуємо, що ми сьогодні вивчили. Синоніми – це слова, що різні за звучанням і написанням, але близькі або однакові за значенням. Декілька слів, що мають одне лексичне значення, називається синонімічним рядом. Кожен синонімічний ряд має центр – стрижневе слово. Воно стилістично нейтральне і є носієм загального значення. Приклади синонімів: сміливий, хоробрий, відважний, доблесний, безстрашний, героїчний.
Ну що, запам'ятали? Зможете розповісти про це батькам, сестричці чи братику, або навіть друзям на майданчику? Хм, думаю, так. Адже ви уважно слухали і гарно запам'ятали. Отже, тепер повинні відпочивати. Залишайте коментар, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та приходьте ще. Я буду вас чекати. До наступних онлайн-зустрічей!